Привіт! Перед нами постало дуже непросте питання: як вибрати кігтеточку для улюбленця? Бо їх зараз є стільки різних видів, форм, вертикальні, горизонтальні. І яка краще за все підійде для мого кота? Запитаєте ви. Тому я вирішила сьогодні говорити, оглядати, щупати та демонструвати різні варіанти, щоб ви дійсно змогли обрати ту саму для вашого улюбленця. І перша з них – це кігтеточка-килимок Trixie. Це така плоска кігтеточка, оброблена м'яким плюшем і вироблена з такого матеріалу, як сизаль. Він є екологічним і ваш котик із задоволенням зможе точити свої кігті, не пошкоджуючи їх. Довжина такого килимка 55 см, а ширина 35 см. Такий варіант ідеально підійде для котів, які полюбляють точити кігті об горизонтальну поверхню, але її можна і підвісити. Також тут є м'ячик з плюшу, який може зацікавити котика і ще більше привернути його увагу до кігтеточки. Для того, щоб дізнатись, який варіант вам підходить, горизонтальний чи вертикальний, достатньо поспостерігати за своїм улюбленцем, як саме він полюбляє сточувати свої кігті. Наступна кігтеточка – це сизалова кігтеточка-стовпчик від Trixie. Ідеальний варіант для котів, які люблять точити кігті у вертикальному положенні. Тут і спинку вигнути, і м'язи розім'яти. Діаметр платформи кігтеточки 35 см, висота 62 см. Виготовлена вона із натуральних матеріалів, що зробить оновлення кігтів максимально безпечним. Ще тут є м'ячик, він теж із сизалю на мотузці, що також є великим плюсом, бо раз і наша кігтеточка вже перетворюється у веселу розвагу для котика. У комплекті поставляється пакетик із висушеною котячою м'ятою, яку можна невеликою порцією розсипати, тим самим привернути увагу вашого улюбленця до нового пристосування у домі. Такий варіант точно сподобається вашому пухнастику, головне не вибирати низькі моделі, а брати одразу від 60 см, навіть якщо наразі у вас ще кошеня. Ще одна класна кігтеточка сьогодні у нас на огляді – це кутова кігтеточка. Це дуже крутий підвісний варіант, щоб прикріпити її на кут стіни чи навіть дивану. Довжина кігтеточки 49 см, загальна ширина 23 см. В основі у нас матеріал сизаль. До неї також іде пакетик із котячою м'ятою. Кігтеточка майже не займає місця в кімнаті, а користь від неї ваш улюбленець відчує вже з першого дня. Це дійсно практично, тому як ви самі можете відрегулювати оптимальну висоту, яка буде найзручніша для використання вашого пухнастика. Як показує практика, кігтеточка є дуже важливим елементом життя котів, тому як сточувати кігті є їх прямою фізіологічною потребою.
Таким чином коти їх відновлюють. І забороняти це робити не треба, бо можна зіткнутися не тільки з пошкодженими меблями чи шпалерами, а й з психічними та фізіологічними порушеннями у тварини. Тому краще за все підійти до вирішення цього питання одразу з появою пухнастика у вашому домі. Поспостерігайте деякий час за його звичками, як він полюбляє сточувати кігті, і вже після цього обирайте найкращий для вас варіант, щоб і ви, і ваш мокроносик залишилися дуже задоволені цією покупкою. Придбати кігтеточку ви можете у нас на сайті разом зі своїм котиком, тапнувши лапкою на посилання у описі цього відео. Ну і, звісно, залишайте коментарі, яка кігтеточка вам підійшла чи якою ви вже користувались. Бережіть себе та своїх хвостиків. Зустрінемось у нових відео!